Давайте ми з вами скажемо, якою може бути весна. Якщо смайлик веселий, то весна яка? Весна весела. Якщо стрічка довга, то весна яка? Весна довга. Якщо ми тепло одягнуті, то весна яка? Весна холодна. Подивіться, як матуся ніжно обіймає дитинку свою. То весна у нас яка? Весна ніжна. Навесні з'являється веселка. Значить, весна яка? Весна веселкова. Навесні багато зеленого кольору. То весна яка? Весна зелена. Навесні квітнуть квіти. То весна яка? Весна квітуча. Навесні світить сонечко. То весна яка? Весна сонячна. Навесні ідуть дощі. То весна яка? Весна дощова. Навесні люди починають працювати в садах, на городах, в полях. То весна яка? Весна працьовита.